Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така маленька дробарочка з барабаном 160 на 160 з діаметром гілок до 80 мм, оптимально до 70. Це є такий зменшений, облегшений, більш універсальний варіант ось такої здорової. Ця йшла 160 на ширину ножів 200, вона більш потужна, більш безпечна через довжину бункера. Але ця також із-за своєї висоти, вона низенька. Рукою туди важко, щоб потрапити, затягнули і так далі. Це дуже низько для руки. На цю можна встановлювати двигун від 5 до 20 кінських сил, оптимально від 7,5 до 13-14. Ще оптимальніше і краще, якщо ставити двигун від 10 кінських сил. Якщо ставити двигун від 10 кінських сил, можна робити передачу напряму шківами, без муфти зчеплення і без всяких натяжних механізмів. Площадка вже розрахована на більший двигун, вона симетрично профрезерована, двигун встановлюється на одну сторону, при необхідності площадка розвертається, щоб підстроїти під шків. Також сам шків можна розвертати, можна знімати, він на трьох болтиках знімається шківок. Шківок групи Б катаний, його можна замінити на більш інший потрібно. Встановлений контрніж чотирьохсторонній. Це саме на цій дробарці ніж йде на одну сторону зі скосом для тонкого, гнучкого, типу персика і так далі. Бункер подачі підстроюється сам під висоту ножа. Якщо під ніж там підкладки або сточений ніж, або товщий ставиться контр сам ніж, бункер сам автоматично під нього підстроюється. Також можна знімати підставку, кріпити на ззаді до міні-трактора, зверху на площадку ставити вал відбору, через шківи збільшувати оберти. Потрібні оберти 2-2,5 тисячі, це саме оптимально для такої дробарки. Підставку також можна розвертати на 180 градусів. Це основні такі характеристики. На цьому все. Всім спасибі.